Добрий день, малята! Запрошую вас в осінній ліс та відгадати загадки про диких тварин, розказати, що роблять тварини восени, як вони готуються до зими. Є горішки, грибочки у дуплі на мотузочку, плигаю по гілочкам, я руденька. Хто? Так, це білочка. А чи готується білочка до зими? Так, у білочки змінюється колір шорстки, і вона стає густішою. Була руденька, стає сіренька. Запасає собі корм на зиму, шишки, горішки, грибочки. Клишоногий, волохатий, влітку спритний і завзятий, ну а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Хто це? Це ведмідь. А що робить ведмідь навесни? Восени ведмідь багато їсть, запасається жиром, шукає собі місто для барлоги, щоб взимку залягти в сплячку. В лісі тваринка живе полохлива, добра, пухнаста та дуже ляклива. Вушки вона притискає свої, шурхіт усякий лякає її. Хто це? Так, заєць. А що зайчик робить восени? Зайчик, як і білка, змінює свою шорстку на більш теплу та білу замість сірої, але запасів на зиму не робить. Ця мала сліпа тваринка має чорну-чорну спинку. Під землею риє хід, день і ніч трудяга. Кріт. Правильно. А що робить кріт восени? Кріт готує своє гніздо, затягує до себе в нору сухий мох і листя, утеплює її. Кроти не впадають в сплячку. Диба-диба у лісок кожушок із галочок. На нім яблучко, грибочки, золотісті листочки. Так, це їжак. А їжак готується до зими? Так, їжак робить запаси з гілок, підшукує собі глибоку нору або сам її риє. Восени намагається наїстися до весни, бо він впадає в сплячку, як і ведмідь.
До пухнастого хвоста лічить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Хто це? Так, це лисичка. А що робить лисичка восени? Восени лисичка вирос... виростає нова шорстка, густа і пишна. Запасів на зиму не робить, в зимову сплячку не впадає. Переходить полювати в місця високою травою, де легко можна сховатися. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає, малюків смугастих має. Хто це? Так, це кабан. Запасів на зиму кабан не робить. Восени він багато їсть, щоб під шкірою утворився шар жиру. Змінює шорстку на більш густу з підшерстям. Він не олень, хоча й рогатий, в нього роги, як лопати. Хто ж це? Здогадався хтось? Це великий, дужий. Хто? Лось, правильно. А що роблять лосі восени? Восени лосі, як і інші дикі тварини, накопичують внутрішній жир, щоб пережити холодну зиму. В кінці листопада вони скидають свої роги, а до весни відростають у них, у них нові. Житла не облаштовують, ховаються від вітру в гілках дерев. Сірий і кластий, хоче вівцю вкрасти. Хто це? Правильно, вовк. А чи готуються вовки до зими? Так, до приходу зими вовки збираються в зграї, так їм легше полювати. Восени у хижаків змінюється густота хутра, воно стає пухнастим і густим. В сплячку вовки не впадають, стійко переносять холодну пору року. Молодці, малята! До нових зустрічей!